П'ятниця, 28 лютого. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Стало відомо про кадровий голод у судах України. Депутата однієї з громад на Буковині підозрюють у службовій недбалості. Російські війська перетнули державний кордон України в районі села Новеньке у Сумській області, але були відкинуті на територію РФ. Про це сказав речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій. Він запевнив, що сили оборони вживають заходів, аби не допустити перерізання ворогом логістики. Наразі бойові дії в цьому районі тривають. Уряд змінив правила виїзду з країни чоловіків. Система «Шлях» більше не дає право на виїзд за кордон військовозобов'язаним сама по собі для доставників гумдопомоги з-за кордону. Від сьогодні ця норма більше не діє. Відтепер чоловіки, які перевозять гуманітарні та медичні вантажі, мають відповідати загальним умовам перетину кордону. Тобто можуть перетнути кордон ті, хто виключений з військового обліку, має троє дітей або інші правові підстави для перетину кордону. Депутата однієї з громад на Буковині підозрюють у службовій недбалості зі збитками на понад 1,5 мільйона гривень. За даними правоохоронців, посадовець, який працює майстром лісу одного з лісництв філії Чернівецьке лісове господарство, допустив незаконну порубку майже 200 дерев. Наразі чоловіку повідомили про підозру. Кадровий голод у судах України. У Чернівцях судді місцевих та апеляційних судів разом із представниками Верховного суду вперше провели регіональну нараду, щоб обговорити особливості розгляду таких справ, виклики для судової системи та шляхи їх подолання. Також обговорили внутрішні зміни законодавства.
З початку повномасштабного вторгнення судові інстанції зіштовхнулися з новими видами злочинів, такі як військові, та новими схемами розкрадання коштів.
Йдеться про воєнні злочини, тому що українські судді розглядають справи про катування українських військових, про насильство щодо цивільного населення, про вбивства. Залишилися ті категорії справ, які вже з'явилися з 2014 року, тобто злочини проти основ національної безпеки. Але кількість таких справ, на жаль, зросла. І сьогодні українські суди слухають справи щодо державної зради, щодо колабораціонізму.
Почастішали провадження, коли судять підозрюваних, які покинули територію України. А терміни розгляду деяких справ збільшилися через нестачу кадрів.
В будь-який момент, де справа не може розглянутись в цей день, вона наступне засідання вже переноситься не менше ніж на 2-3 місяці. Я приведу до прикладу, напевно, ту область, яка запрошена в тому числі на сьогоднішню нараду, це Закарпатська область, де в загальному в апеляційному суді працює 7 суддів.
З них в кримінальній палаті працює лише троє суддів.
До Чернівців з'їхалися судді з Івано-Франківської, Хмельницької, Вінницької, Закарпатської та Тернопільської областей, щоб обговорити особливості судочинства в умовах війни. Основна проблема, з якою зіштовхнулася кожен з регіонів, це значне навантаження на суддів, які працюють над кримінальними справами. Це пов'язано з кадровим голодом.
На Буковині, зокрема, от беремо апеляційний суд, у нас фактично 50% суддів є, 50% немає. Ну і зараз триває конкурс до апеляційних судів, але коли він закінчиться, ми можемо тільки гадати. Тобто одні дати називаються, але є певні, бачимо, строки, які відтягуються.
Завершення судової реформи після війни стане важливим етапом у відновленні правосуддя.
І мова йде і про якісне наповнення суддів, мова йде про необхідність завершення об'єднання суддів і формування відповідної штатної чисельності суддів, формування суддів відповідно до територіального устрою держави. Ви знаєте, що відбулася зміни в адміністративній реформа відбулася, а в одному районі на даний час працює по 3-4 суди. Це також мова йде і оптимізація і витрат коштів на роботу судової системи.
Загалом у 2024 році в українських судах розглянули 4,5 мільйони справ. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Розмовляють виключно іноземною мовою, граються, співають, виконують інтерактивні завдання. Так проходить навчання в одній із чернівецьких шкіл з вивчення іноземних мов. Опановують мову як малюки від 3 років, так і дорослі. Найстаршому учневі 60. Засновниця школи Людмила Гуцуляк, прагнучи розвинути власну справу та впровадити нові технології, скористалася грантом «Є робота». Що вдалося реалізувати за допомогою гранту, далі у сюжеті.
У школі Людмили Гуцуляк навчання проходять у формі гри.
Мені подобається англійська.
А чим вона тобі подобається?
Ну, просто я люблю вчити всякі слова. Ми там вчимо, навіть якщо вони ховають, вчителька ховає карточку, то ми маємо її знайти. Або якщо вона ховає за спину, то ми маємо угадати, яка та.
Першу школу з вивчення іноземних мов пані Людмила відкрила 18 років тому. Це була її мрія ще зі студентських років.
Мені захотілося створити якісь свої методи викладання, щоб це було відрізнялося від всіх інших і щоб не було обмежень. Тому я не хотіла йти в загальноосвітню школу чи кудись у виш працювати. Я хотіла створити щось своє щоб безпосередньо впливати на результати наших студентів.
Нині має філії шкіл у 6 містах Буковини. Тут малеча і дорослі опановують 8 мов. Заняття проводять в класі та онлайн.
У нас комунікативна методика викладання, і зараз ми залучаємо лексичний підхід також. І основною родзинкою є те, що в нас всі заняття виключно англійською мовою, тому нас багато також саме для цього навчаються, особливо дорослі, для того, щоб вдосконалити свої знання і потім мати перспективи в майбутньому на робочому місці. Здебільшого, звичайно, це подорожі, освіта, ну і зараз це одна з державних програм, так що навіть держслужбовці повинні знати англійську мову.
Ми працюємо за комунікативною методикою, тобто у нас немає нудних якихось завдань, тільки по підручнику. За підручником ми працюємо тільки в кінці заняття, а перед цим ми опрацьовуємо всі лексику, граматику на інтерактивній дошці.
Щоб розширити власну справу, підприємиця скористалася грантом від урядової програми «Є робота». Отримала 250 тисяч гривень і працевлаштувала двох людей.
Мрія вже була декілька років, саме інтерактивні дошки, щоб урізноманітнити наші методи викладання, тому що якщо онлайн ми можемо легко залучати інтерактиви і ресурси онлайн, то на заняттях офлайн це трішечки важко, коли просто один ноутбук і багато діток над ним сидять або стоять, так і це трішечки заважає і не така продуктивна робота, як хотілося би.
Українці від 18 до 65 років, які зареєстровані як фізичні особи-підприємці, можуть податися на грант або мікрогрант від урядової програми «Є робота». На відкриття або розширення власної справи можуть отримати від 50 до 250 тисяч гривень. Минулоріч на Буковині 283 підприємці отримали позитивні рішення на отримання грантів, ще 23 – це учасники бойових дій. А з січня 2025 року кількість грантерів зросла ще на 30 людей.
Результат – це обов'язково створені нові робочі місця, і їх за результатами 2024 року повинно створитися більше 600 нових робочих місць. Ми вже закрили третю хвилю в цьому році, і є позитивні результати, це 30 позитивних рішень у нас є, в тому числі це і молодіжні гранти, уже 5 цьогоріч отримали позитивних рішень, молодь у нас. Це програма, яка стартувала минулої осені, вона набирає обертів у нас на Буковині, тому що за результатами всеукраїнським наша область посіла третє місце саме гранті для молоді.
Подати заявку на отримання гранту від урядової програми «Є робота» можна через портал «Дія». Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.